Смартфоном сканується QR-код, відбувається перепосилання на сторінку. І є можливість зв'язатися з одним із 5 операторів. Спробуємо зв'язатися з оператором. Можна вибрати, яким способом, давайте через WhatsApp.
У центрах обслуговування платників податків Рівного відтепер можна отримати послуги з перекладом жестовою мовою для громадян з порушенням слуху. Нововведення стало можливим завдяки співпраці податківців із Українським товариством глухих та впровадженню сучасних технологій. Таким чином, платники можуть отримати адміністративні послуги швидко, зрозуміло та з урахуванням своїх індивідуальних потреб.
По різних ми питаннях обслуговуємо кожен день. Бувають різна кількість нечуючих осіб. Буває і 20, і 25, буває 5, залежно, які в них проблеми виникають. Взагалі в нас їх 800 на обліку, а ще переселенці у нас є, теж нечуючі особи. І в нас збільшилось якби послуги перекладу.
Щоб скористатися сервісом, відвідувачу достатньо повідомити працівника податкової та відсканувати QR-код біля вікна обслуговування. Після цього відбувається відеозв'язок із професійним перекладачем жестової мови, який допомагає у спілкуванні з фахівцями.
Як ви працюєте?
Жестовою мовою допомагаємо. Так. Людина не чуюча говорить, я словесною мовою перекладаю. І навпаки, те, що сказала вона мені, я вам, і ви їй. Ну, тобто, таким чином проходить.
Крім мовної інклюзії, у центрі вже реалізовано й інші елементи доступності, зокрема пандуси для маломобільних відвідувачів. У майбутньому послуги планують розширювати і зробити зручнішими для людей з порушенням зору.
Для людей з порушенням зору адаптовано наш сайт, є можливість перемикнутися і більш контрастне зображення, працювати з більш контрастним зображенням. Наша робота максимально направлена на те, щоб бути зручними, відкритими до платника податків, яким би він не був.
Разом з тим податківці нагадують, що отримати адміністративні послуги можна й онлайн через застосунок «Моя податкова», який працює цілодобово.
Безбар'єрність – це не лише про обслуговування людей з якимись потребами підвищеними, це простота обслуговування, це зручність обслуговування, це якість обслуговування, це довіра між працівником податкової і людиною, яка звернулася. Тому намагаємося приділити максимум уваги будь-якому людині, яка зайшла в центр обслуговування платників.
Заходи з доступності впроваджуються у межах національної стратегії створення безбар'єрного простору, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.